Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як я запускаю прямі ефіри з консолі Xbox Series S на платформу TikTok без ключів доступу, абсолютно безкоштовно. Після того, як на вас підписалося більш ніж 1000 підписників, TikTok надає доступ до запуску прямих ефірів на вашій сторінці. Натискаємо «Додати», Live-трансляція. І тут ми бачимо, є доступ до камери пристрою, а також Live Studio. В YouTube я бачив відео, де розповідали про різні доступи до прямих ефірів. Демонстрація екранів, ПК, Mac. Не знаю, кому і який доступ надається. Мені надали доступ до Live Studio. Хто знає детальніше про доступи, пишіть в коменти. Додаток потрібно скачати та встановити на ваш комп'ютер. В пошуковій системі знаходимо TikTok Live Studio, встановлюємо та заходимо під своїм аккаунтом. TikTok Live Studio – це особистий додаток TikTok, аналог YouTube та Twitch студій. Коли ви вперше зі свого аккаунту заходите до Live Studio, вам вибиває ось таке попереджувальне вікно. На що раджу звернути увагу? На те, що то є пробний період на 7 днів. За 7 днів ви повинні провести дві трансляції загальною довжиною більш ніж 25 хвилин, після чого вам надається доступ на 180 днів. Отже, переходимо далі. На Xbox переходимо до магазину, завантажуємо Twitch, заходимо до свого аккаунту, якщо у вас немає, то обов'язково треба створити. Переходимо до вкладки Broadcast. Налаштування в мене ось такі, можете під себе вибрати. Змінюємо тему, мову і запускаємо стрім. Потім відкриваємо гру, яку ви бажаєте стрімити. Повертаємось до ноутбука, відкриваємо браузер, переходимо до Twitch, заходимо під своїм аккаунтом до свого каналу. І тут ми бачимо, почалася пряма трансляція. Щодо налаштувань Live Studio. Переходимо в портретний режим, додати джерело, додаємо захват вікна. Можна додати захват екрану, але в цьому випадку в мене сильно просідає система і починає лагати. Додаємо захват вікна. Вибрати. В випадку, якщо у вас не відображається вікно, відкриваємо і накладуємо зверху. Чекаємо, і з'являється вікно, з якого буде трансляція. Розтягуємо, як вам зручно.
По звуку мікрофон виключаємо, основним джерелом звуку залишаємо пристрій. Вибираємо тему стріму і починаємо стрім. Можете ще виставляти кучу настройок, я то все не буду показувати, то є куча відео, де ви можете подивитися. Починаємо стрім. Переходимо на вкладку з Твічом і розвертаємо його на весь екран. Хочу зауважити, що звук на ноутбуці повинен бути вимкнений, а в вкладці Twitch на стрімінгу ввімкнений на максимум. Переходимо в мобільний додаток. Я зайшов з іншого пристрою, а також приглушив звук, щоб показати вам. Бачимо, йде трансляція з Xbox на ноутбук, а з ноутбука вже через Live Studio йде на мобільну платформу. Можемо ставити собі якийсь актив і піднімати собі рейтинг, коментувати або назначити цей аккаунт в якості модератора. Багато налаштувань є в YouTube, які вже, мабуть, всі передивилися, тому я не став розжовувати всі налаштування по якості, по бітрейтингу і тому подібному. Надав коротке роз'яснення. Якщо маєте ідеї, як ще можна стрімити з Xbox в TikTok, пишіть в коменти, радий буду мати альтернативні варіанти. З вас вподобайка, комент і підписка. З мене відос, як стрімити мобільні ігри в TikTok. Так, я теж стрімлю в TikTok з мобільних пристроїв, а саме з Android. Наприкінці хочу поділитися з вами одним лайфхаком, яким я користуюсь. Всі свої ролики я монтую з прямих трансляцій, а саме беру їх з Твіча. Вирізаю те, що мені подобається, монтую і публікую в соціальних мережах. Всім дякую, всім до побачення.